Вітаю, друзі! 9 березня. Сьогодні принагідно вітаю вас з днем народження Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми будемо говорити про Грузію в контексті України. Тому що Грузія без України, Україна без Грузії – це може бути, але це не зовсім правильно. Чому? Зараз буду пояснювати, тому підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Ну, ви знаєте, що днями в Грузії, в Тбілісі розгорнулися великі акції протесту. Вони, до речі, навіть пішли далі за столицю цієї невеликої країни. Вони навіть відбувалися у Батумі. І навіть там перекривали дороги. Ну і таке складалося вчора на вечір враження, що там може статися дуже-дуже щось серйозне. Але на ранок подія перейшла в інше русло, спокійніше. Акції протесту вчора до ранку, точніше вже сьогодні до ранку, розігнали. Були навіть зафіксовані вогнепальні поранення, вибухи, постріли були, використання сльозогінного газу і так далі. Ну, все, знаєте, в таких найкращих в лапках традиціях розгону мітингувальників і дуже схоже на події Євромайдану, Революції Гідності, які були у нас ці події у 2013-2014 роках. А вся ця історія у Грузії, вона пов'язана з ухваленням в першому читанні скандального законопроекту про іноагентів, який за своєю суттю повторює закон російський. Ви, певно, вже про це знаєте, я буквально два слова. Суть заключається в тому, що якщо ви громадська організація або здійснюєте якусь іншу суспільну громадську політичну діяльність, чи ви є засобом масової інформації і маєте фінансування із-за кордону в об'ємі понад 20%, то ви повинні зареєструватися в спеціальному реєстрі. Це було тільки перше читання, але все скидається на ту історію, як то було в Росії. Вони свого часу також ввели таке поняття, і зараз ви, певно, зустрічали, коли публікуються якісь повідомлення в російських ЗМІ, які типу опозиційні, і вони обов'язково пишуть, що вони мають статус іноземного агента. Такий статус присвоюється навіть блогерам. Ну, той самий Фейгін, якого люблять дивитися в Україні, також <clears throat> нібито отримав такий статус. Ви обов'язково, коли щось опубліковуєте, оголошуєте, маєте це озвучувати, що ви є таким іноагентом. Таке саме хотіли запровадити в Грузії, хочуть принаймні. Я думаю, що від цього бажання провладна більшість не відмовляється. Звісно, це призведе до суттєвого звуження прав і свобод грузинів, які останній рік от мовчали. Вони мовчали весь період фактично широкомасштабного вторгнення, бо влада в Грузії, вона говорить: ні, ми не причетні до цієї війни, ми не хочемо псувати відносини з Росією, ми не хочемо вводити санкції проти Росії, бо це дуже сильно вдарить по економіці Грузії. Ми навіть відновлюємо авіасполучення з Грузією, є такі останні заяви. Чому так? Справа в тому, що Грузія завжди заявляла свій проєвропейський вектор, говорила про членство в НАТО, і навіть зараз подали заявку разом із нами до ЄС. І хотіли також отримати статус кандидата члена ЄС, ну, на відміну від нас вони його не мають. А більше того, нинішня президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, коли говорила про мирний план для України, виведення військ з території російських України, то вона сказала, що також з Південної Осетії, Абхазії треба, щоб росіяни вивели війська заодно. Тобто, коли буде підписаний договір з Україною, то Росія має їх звідти вивести. Ну, мовляв, знаєте, таким причіпом. Я пригадую збурення у соціальних мережах з цього приводу абсолютно логічне і здорове. Фіксуйте перше прізвище: президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Я вам ще два прізвища озвучу, інших поки що, хто не дуже близько знайомий з грузинською політикою, в принципі, не обов'язково і знати. На даному етапі аби розуміти, що там відбувається. Ще одне прізвище є такого Бідзіна Іванішвілі, багато згадуваний мільярдер грузинський, який був і прем'єр-міністром Грузії. Двічі він йшов з політики Грузії, потім знову повертався. У нього серйозний скандал із командою Саакашвілі. Саакашвілі нині перебуває у в'язниці в Грузії, ви це добре знаєте. І третє прізвище – це Іраклій Гарібашвілі. Іраклій Гарібашвілі – це помічник у минулому Бідзіни Іванішвілі, мільярдера. Нині він прем'єр-міністр і нібито опонент Саломе Зурабішвілі, президентки. Президентка Грузії, перебуваючи навіть у Сполучених Штатах Америки з візитом, під час акції протесту ще 7 березня сказала, вона припиняє свій візит, буде підтримувати протестувальників і говорить, мовляв, я за євроінтеграцію, ну, просто діватися більше нікуди. Сама вона за своєю суттю, ну хто вона, так, нібито проєвропейська політикиня, в колишньому громадянка Франції, громадянка Грузії, потім вона відмовилася від громадянства Франції, стала кандидаткою і період виборчої кампанії не заперечувала те, що її підтримує мільярдер Іванішвілі. Саме той мільярдер Іванішвілі, який зробив свого часу бізнес у Росії, він активно заводив російський капітал і російський бізнес в Грузію. Зараз фактично намагається перебрати на себе повний контроль за усіма потоками, усіма, я маю на увазі, політичними, фінансовими, бізнесовими в Грузії, ну і фактично поставити під контроль Грузії собі, а ля рахуйте це і під контроль Путіну. Тому на сьогоднішній день оця проросійськість Грузії, вона дуже вигідна саме Російській Федерації. Грузія займає доволі нейтральну позицію. Скандалів пов'язано чимало, не лише санкційна політика, які стосуються саме, я на увазі, Росія-Україна відносин. Нам в цьому контексті дуже важливо розуміти. Ну, один із них, вам нагадаю, це відмова влади Грузії постачати Україні системи протиповітряної оборони БУК. Ми просили їх надати, бо це українські системи протиповітряної оборони, які нібито свого часу були куплені владою Грузії у 2008 році під час п'ятиденної війни Росії проти Грузії, саме тоді, коли був президентом Міхаїл Саакашвілі.
Але грузини сказали, ми заплатили за це гроші, тому ми нічого Україні давати не будемо. Нам нужніше. Якщо вам нужніше і ви не збираєтесь ні з ким воювати, ви такі нейтральні, то запитання, ви що, сьогодні толеруєте російські агресії в Україні? Виходить, що так. Я, звісно, був би нещирим і би сказав, що грузини в абсолютній більшості підтримують владу проросійську, бо ті, хто вийшли на вчора, позавчора на акції протесту, засвідчили, що вони проти отакої проросійськості чинної влади. Близько 10, 20 до 50 тисяч протестувальників, різні цифри називають, були на акціях, вони вдалися до справді радикальних дій, як я казав, і на ранок сьогодні стала дуже цікавою така пролетіла новина про те, що цей закон про іноагентів нібито відкликають. Чому нібито? Провладна більшість, грузинська мічта, грузинська мрія з іншими своїми опричниками, поплічниками, партнерами у парламентській більшості заявили, що, розуміючи те, що в суспільстві викривили, як вони сказали, цей законопроект, ми готові його відкликати. Ну, мовляв, все, конфлікт вичерпаний. І мала ця акція протесту просто згорнутися, тому що невиконаних з двох залишається одна обіцянка. Вимога, перепрошую, вони вимагали вчора два пункти. Це відкликання цього законопроекту про іноагентів та звільнення затриманих, яких затримали в перший день акції протесту, це 66 осіб. Вчора нібито затримали 10. І все, можна було б розходитися. І адже більшість сказала, що цей законопроект вони відкликають. Але є один нюанс. Справа в тому, що згідно чинного законодавства і процедурності ухвалення рішень у парламенті Грузії, відкликати законопроект, який ухвалений в першому читанні, неможливо. Його можна просто провалити в другому читанні. Тобто парламент має зібратися на засідання, поставити на голосування і так зробити, аби він не набрав необхідну кількість голосів і був викинутий в смітник. Але якось так дивним чином стало відомо сьогодні з центральних засобів масової інформації, зокрема Центрального телебачення Грузії, що парламент був настільки вчора пошкоджений, що він не може працювати цей пленарний тиждень. Там цей пленарний тиждень у них, вони сказали, вони допускатимуть до приміщення лише спеціальних представників, які будуть уповноважені оцінити рівень збитків, завданих протестувальниками під час вчорашніх та позавчорашніх акцій протесту. Ну, все це виглядає так, що ми окей, відкличемо, але десь потім, тому поки що почекайте, посидіть вдома. І мені б дуже цікавою була б реакція, є цікавою реакція опозиційних сил Грузії, а чи дійсно вони будуть сидіти чекати? Ні, вони сьогодні знову збираються вийти на акцію протесту. Це відбудеться о 19-й годині, і, зокрема, на проспекті Руставелі, який зараз стає таким Євромайданом Аля в Україні, сьогодні може отримати продовження. Звісно, що було б логічно, аби опозиційні сили, які зараз є на вулиці, які, до речі, не представлені жодної політичної партії, там немає політичних прапорів. Це фактично горизонтальна мережа, яка була свого часу створена, до прикладу, як в Україні в 2004 році, третьому під час Помаранчевої революції, ну навіть починаючи з 2002 року, також у період Євромайдану 2013-2014 року, ну в 2014 році вже дуже швидко, та навіть і в 2013 грудні почали очолювати Євромайдан різні політики в Україні. Ми знаємо цю історію, переповідати не буду, бо зараз мова саме про Грузію. Ну а тут виявляється, що направду жодного політичного прапора не було. І про це навіть говорять парламентарі самі в Грузії, які коментують ці події для засобів масової інформації в Україні. Тому на сьогоднішній день можна говорити все ж про те, що громадянське суспільство, яке є в Грузії, на відміну від Росії, ще залишає нам надію на те, аби змінити проросійську владу в Грузії. Це дуже важливо, друзі. Я б не відкидав би, знаєте, десь на задній план, нам свого горя вистачає. 100%. Але якщо Росія буде посилювати свій вплив на Кавказі або в десь інших регіонах, Придністров'я, та ж сама історія, згадайте, зараз у Молдові чимало коливань є, які збурюють саме проросійські сили в цьому Придністров'ї, завозять туди росіян, аби вони влаштовували акції протесту. Ну, так як свого часу проводили хресну ходу в Києві перед початком широкомасштабного вторгнення, коли виходили тисячі вірян Української православної церкви Московського патріархату, нам розповідали, що там виключно українці. Ну окей, давайте поки що залишимо це за дужками, але я спеціально це згадав. Так само і в Грузії зараз інспірують різні сценарії, і ухвалення закону в першому читанні стало приводом до того, що суспільство реально збурилося. Я, безумовно, не виключаю того, що росіяни будуть намагатися використати цю історію у власних цілях. Вони спеціально зараз беруть паузу, мовляв, дивіться, ми ухвалили рішення відкликати, далі щось будемо думати, будемо когось випускати, не випускати. Я навіть не виключаю, що сьогодні вони частину протестувальників, які затримали, випустять з СІЗО, хоча вони розвезли вже їх по всій країні, вони не лише в Тбілісі, це дуже також цікавий факт. Чому? Я думаю, що протестувальники сьогодні мають сформувати додаткове рішення, аби випустили із в'язниці Саакашвілі, тому що, як виявляється, демократії, про це говорить нинішня президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, при Саакашвілі демократії було менше, а от з ними демократії стало більше. Це виглядає смішно. Вона починає загравати зараз з грузинською опозицією, але це все дуже нещиро, тому що вона також є ставлеником мільярдера Іванішвілі в Грузії, так само як і Іраклій Гарібашвілі, прем'єр-міністр грузинський. Тому я думаю, що буде цікаво спостерігати за цими подіями, як Росія буде вчиняти по відношенню саме до Грузії.
Чи направду <laughs> мають виходити самі росіяни, як каже Зурабішвілі, з території Південної Осетії, Абхазії після завершення війни в Україні? Ну, принаймні, грузинський кейс для України дуже цікавий, дуже важливий. Тому ще раз кажу, не втрачайте пильність, про все це буду вас інформувати тут. Підписуйтеся, коментуйте, що ви думаєте щодо розвитку подальших подій в Грузії. Буде цікаво почитати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!